Дорогенькі мої друзі, якщо ви полюбляєте домашню випічку, запрошую приготувати зі мною таке смачне пісочне печиво під назвою "Осінні листочки". Печиво, друзі, дуже гарно виглядає. Давайте ж покажу, яке воно в розломі. Ніжне, як ви бачите, крихкеньке, апетитне наше печиво. Тож давайте не гаяти часу, а готувати його зараз разом. Нам буде потрібно борошно, цукор, яйця, сіль, ванільний цукор за бажанням, розпушувач тіста, рослинна олійка, какао. Ну що ж, давайте почнемо. Спочатку виливаємо яйця, додаємо сіль та цукор. Тепер все гарненько змішаємо вінчиком. Додаємо 2,5-3 чайні ложки розпушувача тіста. Гарненько все перемішаємо. Вливаємо рослинну олійку та знов гарненько перемішуємо. Поступово потрішки додаємо борошно та замішуємо тісто. Тісто потрішки стає густішим. Висипаємо все борошно, що залишилося. Таке тісто у нас виходить, таке як густенький мед. Тепер нам потрібно його розділити на дві половинки. Розділили приблизно на дві одинакові частинки. І тепер в одну з них ми додамо какао-порошок. Додамо приблизно 3-4 чайні ложечки зверху. Якщо потрібно, потім додамо ще трішки. Гарненько змішаємо вінчиком до однорідної маси. Нам потрібно додати по 2 столові ложки приблизно борошна та замісити вже більш густе тісто, з якого ми будемо формувати вже наше печиво. Довимішую і зараз покажу, яке гарне, ніжне та податливе тістечко у нас виходить. Ось воно таке ніжне, м'ягеньке по структурі. Так само, друзі, проробимо із цим тістом, що з какао. Тісто ми приготували, тож займемося формуванням нашого печива. Для цього ми спочатку накрутимо по декілька невеличких кульок білого тіста та коричневого.
Кульки мають бути трішки менші за грецький горіх. Ось так скручуємо. Я відщипую руками, мені так швиденько виходить. Трішки припилимо борошном нашу дошечку та будемо наші круглі кульки розкатувати в такі продовгасті ковбаски. Нам потрібно взяти одну частинку білого тіста, одну частинку коричневого, гарненько між собою з'єднати, ось так, легенько притиснути та вмокнути цукор. Така заготовочка в нас виходить. Тепер легенько по ній притиснемо ножом з одної і з другої сторони. Цікаве печиво у нас виходить. Першу порцію ми зробили, духовочка прогріта, тож відправляємо готуватися на 15 хвилин. Дякую, мої дорогенькі, що пробули зі мною ці пару хвилинок. Ось таке чудове пісочне печиво у нас вийшло. Тож готуйте для своїх рідних, близьких та до зустрічі на нових відео.